Перед нами завжди є багато доріг, але лише одна дорога є істинною та веде до спасіння. Це Ісус. Так, з першого погляду вона не така широка, як інші, не така кольорова та яскрава, але це лише допоки ти на неї не станеш, поки не зробиш перший крок. Зроби перший крок, і тоді ти побачиш всі барви, яких світ ніколи не бачив. Ти побачиш багато чудес, багато цікавих речей, яких навчає Ісус. Йти його дорогою насправді дуже цікаво. Пригадайте апостолів, як вони помінялися, як жили та що робили, коли ходили з Ісусом. Перш за все, вони вірили Йому та довіряли. Вони слухали Його і виконували. Вони робили чудеса для інших, зціляли тих, хто потребував. Вони спілкувалися з Ним кожного дня. Вони розповідали всім, що Ісус зробив для них. І ви можете все це робити також, бо сказав Ісус: ви будете робити навіть більше, ніж я. Вибирайте дорогу, якою хочете мандрувати ви. Виберіть дорогу Ісуса, і ви ніколи не будете самі, і вам ніколи не буде нудно. Я впевнена, що ти вже зробив свій вибір і вже робиш не перші кроки на цій дорозі. Розкажи свої найяскравіші миті, пережиті на ній. А ще назви три країни, в яких ти би хотів побувати. Цікаво, скільки кілометрів від твого дому до цієї країни? Порахуєш?